Шановні клієнти, всім доброго дня. Цікава новинка у трейдин квадрохати. Це у нас квадроцикл CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S, максимальна комплектація. Оригінальний пробіг квадроциклу чотириста п'ятнадцять кілометрів. Е, як я вже сказав, компле-, комплектація E P S максимальна. двадцять п'ять у нас грязьові покришки, дванадцять диски, електропідсилювач керма. Квадроцикл щойно приїхав до нас, зараз буде, е, йти у ку-, комплекс обов'язкових робіт по, е, по квадроциклу. Це у нас перевірка, змащення квадроцикла, мийка. Квадроцикл реально у абсолютно новому стані. Лебідка також на тонну сто тягового зусилля. Квадроцикл у ідеальному стані, ремінь, варіатор, двигун, редуктора, все як нове. Тому Квадрохата запрошує вас у гості на знайомство та тест-драйв саме цього квадроциклу. Також саме для цього квадроцикла доступна послуга з адресної доставки по Україні, а також зі сплатою при отриманні. Камуфляж True Timber Camo дуже круто виглядає. Звісно, електропідсилювач керма, все працює, все як нове. чотириста п'ятнадцять кілометрів пробіг і напрацювання двигуна сорок з половиною мотогодин. Е, тобто тільки пройдена була обкатка. Я впевнений, що новий власник буде у захваті від цього квадроциклу. Чекаємо на ваш дзвінок.